Додивіться цей огляд до кінця, я обов'язково назву вартість цієї квартири. Це проспект Космонавтів, район Вишенька, всіма дуже любимий район. Маю на продаж двокімнатну квартиру. Це цегляний будинок. Загальна площа квартири сорок шість квадратних метрів. В цій кімнаті зроблено дійсно гарний дизайнерський ремонт. В іншій частині квартири такого ремонту ще немає, але ви можете його доробити на свій смак. В цілому загальний стан квартири дуже гарний, дуже приємний, можна зайти і жити. Замінено вхідні двері, всі комунікації справні. На кухні також встановлено газову колонку, яка буде гріти вам воду. І ось тут ви бачите кухню з виглядом у двір. До речі, весь будинок не стоїть біля дороги, він стоїть у дворі, тому у вас з жодного вікна не буде чутно шуму і не буде пилу. Квартира у нас виходить на дві сторони, що дуже зручно і дуже комфортно. Можна завжди мати свіже повітря. У дворі можна знайти місце для авто, а також за бажанням додатково можна придбати гараж з підведеною електрикою для заряджання електрокарів. І як я обіцяв, маю сказати вартість цього об'єкту. Вартість складає п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот доларів США за квартиру. Запрошую на перегляд.